Привіт! Я вітаю вас на моєму каналі і хочу поділитися низкою зимових книг. Домовимося так, це не казки, тут нема різдвяного дива, ні краплі дікенсовщини, нема магії, це просто зимові книжки з таким зимовим антуражем. Готові? Поїхали! Перша книжка від метра української літератури. І я вважаю, що цей письменник один з найкращих суч укр-авторів. Це йде про Макса Кідрука. Нема жодної книжки Кідрука з тих, які я читала, я читала майже всі, яка б мені не зайшла. Взагалі нема. І в нього є серед купи його доробок така книжка «Там, де немає Бога». І вона 100% зимова. Це трилер. Причому трилер такий без містики, трилер побудований на аналізі, на психології людини. Фішка в тому, що в літак сідають дуже різні люди. Жінка, хлопець якої загинув в АТО. Там є чоловік, росіянин, коханка якого була у тому Боїнгу МН-117, здається, такий номер, який збили русаки буком на Донбасі. Цей малазійський Боїнг. Його коханка там загинула. Там є німецький політик, там є спортсмен, там є просто діти, випадкові люди, і всі вони загружаються в цей літачок і просто летять, куди вони там собі планують. Але літак терпить авіатрощу і опиняється в горах. Дуже багато пасажирів і екіпажу загинуло, але декілька вижило. Вони вважають, що їм пощастило. Угу, сейчас. Насправді все лише починається, оскільки вони опинилися в дуже сурових умовах, в екстремально важких умовах, без їжі, без води, з теплих речей лише те, що вдалося забрати з літака, якісь ковдри, щось таке. В них немає укриття, в них немає по факту нічого, і вони в цих горах повинні чекати допомогу, а туди дуже важко дістатися, ще вирує буря. Тобто деякий час вони проводять в ізоляції від всього світу разом в таких дуже сильно важких умовах. І це такий класний трилер. Там просто Кідрук розповідає про ниці мотиви, про благородні вчинки. Там, типу, іде таке зіткнення людського початку і тваринного. Коли ти мозком розумієш, що ти, типу, дорослий чоловік, ну, не я, герой, дорослий чоловік, сильний, звик думати про себе як про витривалого, сильного, класного, такого прям мачо-мена. Але щоб вижити, йому треба ображати слабших, тому що слабші виступають у ролі, так скажімо, ресурсу для проживання.
І це дуже сильно затягуюча книжка. І вона місцями дуже страшна, місцями дуже смішна, не смішна, а надихаюча. Місцями добра, місцями зла, місцями ти читаєш да ладно, потім ти пишаєшся героями, потім ненавидиш їх. Просто, просто книга крута, і вона затягує, як і всі книжки Кідрука. Там, причому, є конфлікти не лише ось поколінь, конфлікти міжстатеві, конфлікти між українкою і росіянином, конфлікт між, як вже казала, тваринним і людським, між благородним і ницим, між виживанням <clears throat> і способами, якими ти намагаєшся вижити. Ось ці конфлікти, ось всі ці там, де немає Бога Кідрука, дуже майстерно прописані. Книжка цікава, гостросюжетна і змушує дійсно подумати про те, на що здатен ти, щоб вижити. Тому я, звісно, щиро рекомендую її. Вона крута. І я люблю, коли українські книжки настільки класно прописані. Така гордість за українську літературу прокидається. Далі я хочу розповісти про класичну класику скандинавського детектива. Стіг Ларсон «Дівчина з татуюванням дракона». А я думаю, всі чули про цю книжку. А як не про книжку, так про фільм з Джеймсом Бондом. Ну, герой, який грав Джеймса Бонда, грав у цьому фільмі детектива Мікаела Блумквіста. Отже, це книга розслідування, це детектив. І так як це скандинавський детектив, то він дуже повільний, дуже детальний, дуже проникаючий в мозок головних героїв, послідовний. І це був перший мій скандинавський детектив у житті. Я його прочитала ще в університеті, і просто він відкрив переді мною цей широкий світ ось цих ні на що не схожих атмосферних книжок. Ну, я трохи нагадаю, про що там мова, якщо хто призабув чи, можливо, не читав. Є в нас такі два головних герої – Лізбет Саландер і Мікел Блумквіст. Лізбет Саландер – це дівчинка з непростою долею. Вона колись зробила замах на життя свого батька, щоб врятувати мати, і була визнана недієздатною. Вона була дуже довго в дитячому будинку, вона не має права сама розпоряджатися своїм життям, в неї є опікун, оскільки держава вважає, що вона не здатна сама про себе подбати. Тим не менш, вона дуже розумна, дуже незалежна, дуже сильна і своєрідна, така характерна дівчина. Вона одягається в чорне, вона любить дівчат, вона хакерша, вона завжди йде на конфлікт, вона не сприймає авторитетів, тобто така незручна дівчина. А новий її опікун намагався її зламати, змусити до сексуального насильства. Ну, там в книжці написано в деталях, що вона з ним зробила. Йому дуже не сподобалося те, що вона з ним зробила, але він більше нікого не ображав, скажімо так. І є Мікель Блумквіст, це журналіст незалежного видання «Міленіум», яке втрапило у скандал.
пов'язаний з цим Мікелем Блумквістом, і він в дуже важкій ситуації знаходиться, оскільки його видання на межі банкрутства, сам він там ходить по судам. І от в цій непростій ситуації до нього звертається промисловий магнат, який каже, що Мікель, друже, давай ти допоможеш мені, а я тобі. Ти розслідуєш зникнення моєї родички, яке відбулося багато років тому, а я виплачу тобі гроші, ти зникнеш на рік, в тебе рік, щоб знайти точки якісь і рішення цієї проблеми, і допоможу твоєму журналу. І нашому Блумквісту не лишається нічого іншого, як їхати на цей острів. Упсала, здається, давно читала, і розслідувати це зникнення. Книжка просто пожежа. Серйозно. Там є все, просто все. Ну, звісно, Мікель і Лізбет починають потім працювати разом. І її розум, хакерські вміння, його харизма і вміння журналіста-розслідувача призводять до того, що в них все вдається, але що там буде? Там ціле таке гадюче кодло. Там буде, ну це ж зрозуміло, що вбивство, зникнення, злочин вчинений кимось з членів великої родини. Там величезні гроші, там підприємства, там велика родина. Хтось з них негідник головний. І там у нас є і сімейне насильство, аб'юз, інцест, вбивство жінок на релігійному ґрунті, помішаність на релігії, загравання з нацизмом. Просто все, що тільки можна, там намішано. Цікава книжка, я думаю, не треба якось особливо Стіга Ларсона описувати, він пише неймовірно, дуже шкода, що він загинув і не дописав свій цикл, але те, що він написав, звісно, варте уваги. Є одна тільки проблема, що наразі дівчину з татуюванням дракона дуже важко знайти українською. Я сподіваюся, що буде перевидання, я одразу його куплю, тому що російською читати його вже не хочу. В мене було саме видання російською мовою. Рушаємо далі. Знову українська література, знову сучасний український автор. Зараз він вже чиновник, в Мінобороні працює, спікер. Це Іларіон Павлюк та його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цю книжку я читала минулого року під час блекаутів, при свічках, коли за вікном завивав вітер. Вночі просто сама, і це був незабутній досвід. Дуже страшно. «Я бачу, вас цікавить пітьма» – це трилер. Є невеличке містечко Бузьків сад, де орудує маньяк, якого називають Звір. Там зникла дівчинка Надійка. Дівчинка така трошки аутистка, і ось її ніхто не може вже декілька днів знайти. Розслідувати цей злочин їде судмедексперт Андрій.
Він їде туди допомогти дитині, тому що в нього є тригер на допомогу дитині, такий, там його особиста історія теж досить така трагічна і складна. І потрапляє в якийсь химерний взагалі світ. Ще починаючи з потягу. Там якась монахиня, така дивна, бармен, який говорить загадками, там продавець кальянів, прямо коли він виходить на станції потягу, який окутаний клубами диму, як в Алісі в країні див гусінь. Там таксист Харон, його так звати Харон, та? Загравання з грецькими міфами, який везе його в це село, в це містечко, і щоб проїхати, використовуються монети. В міфі, що проїхати Стікс, треба монети вкласти в очі небіжчику, заплатити Харону. Дуже дивна книжка, незрозуміла, химерна, заплутана, жорстока місцями, оскільки Андрій, коли дістається цього містечка, він розуміє, що всі про того звіра знають, але щось ніхто йому не хоче допомагати вирішувати злочин, розслідувати злочин. Всі зайняті своїми проблемами, і ці проблеми такі мілкі, такі ниці, такі якісь гидкі, що йому теж стає гидко, і він прям не знає, що робити. Як через все це болото продиратися? Там хтось корупціонер, хтось зраджує, хтось обманює, хтось підлаштовує, ну, займається обманом політичним, хтось в магазинах. Ну, отже, ціле таке дуже неприємне місто. І кожна глава, вона химерна. Це дуже химерна розповідь, і ти реально не розумієш, що там відбувається. Половину книжки ти тупо не відстрілюєш, що там відбувається, але воно цікаво і моторошно. Крута книжка. Це була моя перша книжка Іларіона Павлюка, і з неї я одразу ж вирішила, що цей автор буде в списку тих, чиї твори я купляю за замовчуванням. Тобто вийшла, я купила, там подивимося. Тому дійсно, якщо хочеться зимової моторошної атмосфери, то Іларіон Павлюк допоможе. Тим паче, там таке класне видання, там чорний зріз, який додає атмосферності читання. Далі. Шведів. Фредерік Бакман та його трилогія «Ведмеже місто». Там три книжки: «Ведмеже місто», «Ми проти вас» та «Переможці». Наразі я вже читаю «Переможці», тому що перші дві книги мені залетіли. Ну, розповім про першу, оскільки вона така початок трилогії і розпочинає весь цей цикл. Отже, невеличке шведське містечко Бьорнстад, десь в глибині Швеції, оточене лісами, поряд з ним лише містечко Гет і все. Далі залізниця і на багато кілометрів ліси. Там живуть суворі люди, які звикли працювати, які звикли, що їм непросто.
Вони звикли, що все, що їм потрібно, треба добиватися, треба намагатися, вперто йти до своєї мети, а ще вони звикли грати в хокей. І ось хокей для містечок Бьорнстад і Гет – це просто найважливіша річ у їх житті. Всі, всі грають в хокей, ну, всі цікавляться хокеєм. Там в другій книзі героїня каже, що можуть не всі діти кататися на величку, але всі вміють кататися на ковзанах. Тобто хокей – це просто їх душина. В них постійно команди змагаються, постійно суперництво між ними. І ось в цьому містечку стається злочин. Такий жорстокий злочин. І містечко розділяється, оскільки злочинець – зірка хокею молодіжної команди, подаюча надії. Тому чи вірити жертві? Вона не загинула, там іншого роду злочин. Можливо, вона сама винна. А що робити з злочинцем? Чи його дискваліфікувати з команд? Ну, отже, там просто така моральна дилема, яка розділяє це місто. І дуже цікаво читати. Для мене ще ця книжка про батьківство. Багато уваги приділяється батькам цієї Майї, яка стала жертвою. Я не спойлерю, тому що там Фредерік Бакман ще на початку книги починає давати натяки зразу з перших сторінок, тому це не спойлер, це просто прогноз. І батьки Майї намагаються допомогти зрозуміти, як врятувати свою доньку, як пережити те, що сталося. Вони дуже багато про це роздумують, і для мене це книга про те, на що здатні батьки заради своїх дітей. Ось тут спойлер на все. Немає нічого такого, що батьки не зробили заради щастя своєї дитини. Я це дійсно підтверджую, тому що так і є. Ще це книжка про наполегливість, про дикість, про нестримність, про справжність. В Бакмана все так, це дуже щирий автор, він пише прямо про... В нього головний герой, бо в нього багато головних героїв у цій книжці, але все це люди. Він пише про людей, про емоції, про думки, про мотиви. Дуже цікаво пише, захопливо пише. І мені реально сподобалося, як виписані герої. Вони всі різні. Хтось з хороших сімей, хтось з неблагополучних, хтось це отримує по праву народження, а хтось до своєї цілі йде через працю, піт, сльози, зусилля. Комусь просто так, ну, комусь легко щось дається, а хтось працює більше, ніж інші, і тоді отримує визнання. Книжка цікава. Друга книжка більше про політику. Там теж відбувається дія в цьому містечку, але трохи глибше вже йде історія далі. Ну і я зараз читаю третю. Ця трилогія, вона точно зимова, тому що що може бути зимовіше, ніж шведська глибинка взимку? Ну, це саме зимове, напевно, місце взагалі на планеті. Дуже зимова, цікава.
І, звісно, так як пише Бакман, пише дуже мало авторів. Його або люблять, або ненавидять. Я до першого лагеря належу, я щира, яра фанатка Фредеріка Бакмана. І ця трилогія мені, напевно, подобається найбільше з всього, що я у нього читала. Остання книжка – це Артур Гейлі і його аеропорт. Артур Гейлі пише, називає свої книжки дуже оригінально: «Готель, госпіталь, аеропорт». З неймінгом не париться. Він розповідає, як працює середовище, в яке він поселяє своїх героїв. В даному випадку це аеропорт Лінкольна, міжнародний, взимку. Дія відбувається протягом, здається, одного вечора. Але в той вечір все, що могло піти не так, все пішло не так. Заметіль. Страшна заметіль, заблоковані ВПП, взлітні полоси, там заблокований літак. Інший літак не може сісти, тому що єдина полоса заблокована цим літаком. Директор аеропорту намагається все це розрулити. Паралельно з цим йому дзвонять, скаржаться мешканці сусідніх містечок, що їм заважає шум. Паралельно з цим в нього криза в родині. Паралельно з цим скандальні пасажири, які вимушені годинами чекати посадки на літак інший. Паралельно з цим теракт. Просто все намішано. І в Артура Гейлі мені подобається, що він показує не лише сюжетну лінію, тобто головного героя або героїв, але він показує, як працює все підприємство. Тобто в аеропорту ми дізнаємося, як працюють керівництво цього аеропорту, як працюють стюардеси, як працюють бортмеханіки, провідники, як працюють пілоти, як працюють диспетчери, обслуговуючий персонал, працюють <clears throat> обслуговуючі персонали самого аеропорту. А як працюють дівчата, які купують квитки, які продають квитки, які змушені постійно стикатись з цими знервованими пасажирами, яким вічно все не так. І мені подобається в Гейлі те, що ти не лише читаєш захопливу історію, драму, а й дізнаєшся багато нового. Це як документалка у поєднанні з гостросюжетним фільмом. Класно. Класно, прикольно, дуже цікаво, дуже по-зимовому. Ось такі зимові книжечки в мене є. Всі я їх читала, за всі відповідаю, за якість всіх, всі круті. Кожна сподобається. Якщо ви щось читали, будь ласка, напишіть. І якщо у вас є ще якісь рекомендації зимові, теж, звісно, пишіть. Дякую за увагу. Залишайтесь в безпеці. До побачення.